Ніколи не використовуй сироватки для росту вій, якщо не хочеш зістарити шкіру навколо очей.
Довгі вії або гострий зір. Вам доведеться обирати. У мене було почервоніння і самих очей, і зони навколо очей. Я постійно виглядала якоюсь хворою.
Користувачі мережі TikTok запустили антитренд. Масово жаліються на почервоніння шкіри навколо очей, стоншення шкіри, синці, погіршення зору і навіть ячмінь. Усе через використання засобів для пришвидшення росту вій і брів. Серед постраждалих і Анна, жінці тридцять шість років. Вона працює майстром з нарощення та ламінування вій.
У мене багато моїх дівчат, моїх клієнтів, а, вони питали за е, ці сироватки, чи пробувала я, чи не пробувала. І я вирішила е, спробувати, е, щоб якби дати якийсь потім відгук.
Тож, розповідає Анна, порадилась із чатом джі пі ті, подивилась відгуки у Тіктоці, придбала чудо-сироватку і почала тестування.
Ти її просто наносиш на міжвійковий простір е, кожен вечір. Там написано, що потрібно користуватися спочатку кожен день, а потім вже там, може, е, два-три рази на тиждень. Через місяць в мене відросли дуже довгі вії, як не мої вії були, <laughs> чесно кажучи. Я була дуже здивована, м, ну, мені дуже сподобалось.
Та вже за шість тижнів, каже Анна, помітила і негативні зміни.
Я зрозуміла, що це, е, в мене з'явилися синці. І, знаєте, не такі маленькі, а якісь то прям, прям на, от, на, прям от ось по всьому оцьому с-, е, верхнє віко, нижнє, то есть повністю все, все око. І я не одразу зрозуміла, що вся справа в цій сироватки. Але коли я вже почала відчувати ввечері після нанесення печіння, та в мене було дуже велика сухість ока.
Чи дійсно сироватки можуть так шкодити нашому організму? За відповіддю ми завітали до лікаря-дерматолога Маргарити Старченко.
Сироватки для росту вій, вони дійсно працюють, але ми маємо розуміти, що вони можуть працювати не лише на естетичну точку зору, а й приносити шкоду пацієнту. Шкіра під очима, вона в чотири рази тонша, аніж шкіра, яка є на обличчі.
Тож, каже лікарка, обов'язково потрібно звертати увагу не на бренд, а на склад сироватки.
Найголовніше, чого не має бути в складі даних сироваток, це простагландинів. Простагландини – це біологічно активні агенти. Якщо ми беремо сироватки для росту вій, то простагландини змушують їх рости більш активно і більш сильно. Тобто за рахунок чого пацієнти отримують вау-результати.
До того ж, зауважує лікар, відтепер виробники почали приховувати назву простагландинів за ось такими фарматичними сполуками, що зараз ви бачите на екрані.
До того ж, зауважує дерматолог, простагландини розширюють судини, що у поєднанні із тонкою шкірою під очима і провокує ті самі синці під очима.
Це стоншення шкіри, це стоншення жирових пакетів, це збільшення ефекту Panda Eyes, коли і так темні кола під очима стають ще більш вираженими. Також ми сюди можемо віднести, коли у пацієнтів, які страждають на синдром сухого ока, дані симптоми стають лише гіршими.
Такі симптоми також можуть провокувати спирти та ефірні олії у складі.
Звучать достатньо природньо, ніби нічого такого в них немає, але на прикладі тих самих лимонних олій, наприклад, там лимонної кісточки або апельсинових, так само це лавандові олії, вісімдесят відсотків пацієнтів мають підвищену чутливість до них.
Якщо ви все ж таки бажаєте спробувати сироватки для вій, у складі варто шукати саме пептиди.
Вони будуть слугувати ніби будівельним матеріалом, при цьому при довготривалому використанні пептидів не буде синдрому відміни. Три місяці ми користуємось, місяць робимо перерву. Кому категорично не можна використовувати сироватки для росту вій, це вагітні та годуючі мами.
Лікарка радить додати до раціону білок та вітаміни групи Б, адже вони позитивно впливають на ріст вій, брів та волосся.
Наприклад, як вітамін Б три або вітамін Б сім, біотин – це взагалі є будівельний матеріал для нашого волосся.
А ще обов'язково проконсультуйтеся із лікарем-дерматологом, якщо ви є в зоні розвитку алергічних реакцій, та лікарем-офтальмологом, якщо є носієм контактних лінз, мали оперативні втручання за останні півроку або ж запалення очей.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.